Доброго дня, любі друзі! Як ми бачимо, на дворі у нас починається справжня зима, холода. Людей з низьким імунітетом починається насморк, кашель і тому подібне. Ось зараз ми зробимо витяжку, водну витяжку прополісу для закапування носа. Також можна вживати внутрішньо. Беремо ось кулька прополісу, заморожена в морозилці. В морозилці нашій. Натираємо її на терку, закидаємо ось такий черпак, наливаємо туди води і кип'ятимо. І це вже у нас виходить прополісна витяжка водна. Водна витяжка прополісу. Воно охолодає. Бажано покип'ятити хвилин п'ять-сім. Охолодає, заправляєте в піпеточки і капаєте носа або п'єте. П'єте по інструкції. Інструкцію можете подивитися у нас в групі в Фейсбуці «Бджолина хата». Підписуйтесь, діліться своїм досвідом, задавайте питання. До наступних відео. Всім здоров'ячка!